Так. Я в спальні вирішив таки зробити. Я в спальні вирішив таки зробити перестановку. А ну, признавайтеся, ви часто робите якісь перестановки в квартирі? У мене проходить півроку, хочеться щось поміняти. То туди, то сюди. Я вже ліжко он пересунув в іншу сторону. Зібрав машину, поки його нема, звичайно. Взяв найбільшу коробку, яку міг знайти. І зібрав ті великі такі машинки, знаєте, їх тут дуже багато. От, і зараз їх винесу в кладовку, бо тому що дійсно дуже-дуже багато тих машин і вони займають дуже багато місця. Ще треба деякі позабирати. Зараз тут я поприбираю. Деякі таки залишаю, знаєте, бо теж не заберу всі ігрушки підряд. Ну, м'які ігрушки то залишаю. Тут така, знаєте, більш м'які ігрушки. Він любить ними інколи гратися в кабінці. Знаєте, там підлоги протер, помічник зібрав все сухе. От, так що, не знаю, щось я вже... Оля постирала, приготувала їсти, пішла з Марком до друга погратися, Марко захотів. От, і цей, і підуть зараз в магазин, а потім зберемося, може підемо кудись теж прогуляємося всі разом вечірком. Хоча сьогодні дуже погана погода, ви знаєте, сьогодні якийсь такий вітер страшний. І дуже, вроді сонце є, але дуже холодно. Вон, вже бачите, пройшло пару хвилин і вже вітер поскидав одежу з одіяла. Добре, що в мене тут помито все, знаєте, що чистенько. Зараз я... Але гарно. Сонечко і воно гарно, бо тому що сонечко і одежа раз-раз провіялася і гарно сохне. Ой. Така погода дійсно якась дуже обманчива. Вроді, знаєте, вроді тепло, а насправді дуже холодно. Хоча, коли відкриті двері на терасу, то тут в квартирі дуже тепло. Так, добре, зношу ті ігрушки вниз. Зараз якось мені треба тими сходами їх знести, тою великою коробкою. Ну і далі подивлюся, що там треба ще розхльобувати, розгребати, бо дуже всього там забагато в тій гардеробній Марковій. Всі прийшли додому, всі хочуть їсти. З тими уборками теж, знаєте, трохи забагато. Зараз ми з Марком маємо ще скласти всі ігрушки. Ті маленькі машинки ми всі залишаємо. А отут будемо зараз дивитися разом з Марком. Та, Маркусь? Які машинки ми залишимо йому, а які ми поставимо в кладовку, а які віддамо діткам, які не мають ігрушок, але Марко вирішив з ними поділитися.
Правда, Маркусь?
Так, правда, я хочу подивитися з ними.
Правильно, дітки, які не мають, то теж дамо тим діткам трішки ігрушок. У нас вони всі гарні, гарні, доглянуті. У нас ігрушки всі гарні, нічого не поломано. Попри те, що Марко має їх дуже-дуже багато, то він дуже бережно.
Хіба як наша каплома.
Яка поламалася? Ага, тут трошки поламалась. Марко, попри те, що має дуже багато, але він бережно до них ставиться. Тому таке. Мої будуть їсти суп з фрикадельками. А я знаєте, що захотів? Ви не повірите, але коли я був ще школярем, я дуже любив їсти мівіну. Колись була суха вірмішель швидкого приготування. Ну, вона називалася раніше мівіна. Зараз там всякі які там, які хочете і які не хочете. І вчора ми були в АТБ, я побачив оцю от локшину, вона коштувала щось майже 60 гривень, а зараз по 20 з копійками. Знаєте, я думаю, скажу чесно, ми як були малими, ми купляли цю мівіну, розкривали пакет, висипали туди олійку і спеції, перемішували і їли сухими, знаєте. І я так втішився, думаю, о, я вже 100 років такого не їв. І купив собі пляшку пива, думаю, спробую, може щось і, знаєте, таке згадаю. І думаю, знаєте, спробую таку от, знаєте, з пивком такі сухі макарони. Ну так, щоб мені захотілося. І що ви думаєте, я їх відкриваю. Я відкриваю ту упаковку, а тут щось таке, знаєте, зовсім непонятне. Якісь такі от травки. Потім якась от така от штучка. А, соус фобо. І я дивлюся на макарони, а це не лапша, а це рисові макарони, рисова лапша. Знаєте, я думав, такі, знаєте, вони прості. А це, виходить, в нас навіть не локшина, а це взагалі, виходить, типу як суп. Пише рисова локшина фобо, але воно як суп. Я думаю, вже чорт з ним. Спробую, хоча я не любитель такого, але знаєте, як то кажуть, спробую і скажу вам чесний відгук, як воно і що воно. Зараз ми подивимося. Помістіть в локшину соус, овочі, сушені з пакету у тарілку, залийте 350 мл укропу, накрийте тарілку і почекайте 4 хвилини. Так що давайте, вже як було, не було. Знаєте, вже як то кажуть, купилося, то зараз відкрию. Таке воно, знаєте. Я, чесно кажучи, до цих азіатських кухонь, ну так собі, дуже посередньо. Якісь там морепродукти, але отаке то я не особо, ну, тим не менше. Спробуємо.
Так, вилив той соус, все типу виливав. Вода закипіла, відміряв рівно 350 і заливаю. Отак. Все. Залив. По інструкції 4 хвилини накрив. Ой, пройшло вже навіть більше, ніж 4 хвилини. То, що я вам і казав, знаєте? Ой. Це пише лапша-лапша, але воно виходить, ну, якщо готувати його так по інструкції, бачите, то виходить як суп. Ну, звичайно, що без телятини, але якісь є отакі от кульки якісь. Ну що, давайте спробуємо цей в'єтнамський супчик. Я з оцього всякого азіатського, ну таке, знаєте, не любитель. Ну, але спробувати можна, ні? Таке трошки, знаєте, специфічне на смак. Ви знаєте, так, трошки таке специфічне на запах, знаєте, говяжим бульйоном там і не пахне. Ну, тако. Сказати, що це дуже-дуже смачно, то напевно, що ні. Але раз спробувати, знаєте, можна. Лапша непогана. Сама лапша непогана, але ну, така специфічна, знаєте, абсолютно не гостра. Якщо ви думаєте, що це фобо, там має бути обов'язково гострим, ні. Абсолютно не гостре, таке трішки на запах специфічне. Типу, їсти можна, але щоб це було дуже смачно, ні. Суха мівінка, як на мене, <laughs> краще би зайшла, ніж оце. Оце от фобо. А ну і попробуй ще цю кульку рису. Це соя. Це соя. Це соєве м'ясо, напевно. Угу. Ну таке. Зелена цибулька. Але пахне, знаєте, чим пахне? Пахне мені. Але пахне мені, знаєте чим? Таким якимось милом. Ну, не знаю, як вам пояснити. Я вам казав, що я ці азіатські штуки не ахті. Ну, знаєте, я не то, що сказати, що там таке дуже несмачне, типу, там можна скуштувати. Якщо ви любите, може вам і присмакує. Для мене удон у такого плану, що з'їда, знаєте, то така більш-менш. Суші обожнюю. А так то Оце не моя темка, і знаєте, і я мав необережність і взяв дві пачки, два різних смаки. Ось таке от. Ой, бо я переплутав її все ж таки, то з мівіною. Таке, знаєте, абсолютно на любителя. Можете, як то кажуть, поки гарна акція, спробувати скуштувати, можливо, вам і зайде. Мені, чесно кажучи, не зайшло. Іду краще з'їм, он Оля з Марком їсть суп з фрикадельками. Краще з'їм супу з фрикадельками, ніж фобо. Ніж фобо. Отаке. Поїли супу з фрикадельками. Зараз беремося за ці машинки.
Тато, я віддам маленьким діткам це літак.
Що? Так, добре. А ще що віддаш? Що ти ще віддасиш? Ми, знаєте, дуже поважаємо вибір Марка і стараємося абсолютно не переходити, як то кажуть, червоні лінії, бо ми розуміємо прекрасно, що це його речі, це його машинки, це його ігрушки, йому дарували і йому ними розпоряджатися. Навіть коли до нас приходять гості, Марко грається з дітками і починає там щось не давати свої ігрушки, ми з ним не сваримося. Ми з ним говоримо, ми його просимо, звичайно, але ми не наполягаємо. Ми не наполягаємо, ми з ним гарно, спокійно говоримо, пояснюємо, але якщо він вирішує, що це його, і він не готовий цим ділитися, то ми його не наказуємо за таке. Значить, не готовий, не готовий, значить, це твої, і ти ними сам собі розпоряджаєшся. І дуже добре, коли, знаєте, отак от ми в плані розмов можемо дійти до якогось такого, як то кажуть, консенсусу, коли ми можемо дійти до якоїсь такої спільної точки, і він самостійно каже, що він готовий поділитися тим, тим і тим. Ми його думку поважаємо, тому ті машинки, ті ігрушки, які він нам дозволяє віддати діткам, які потребують цього, ми, відповідно, це і робимо. Якщо він каже, що я це не віддам, бо це моє, то ми поважаємо теж його думку. Ми поважаємо. Так, Марко?
Вам вже краще муштувати машинки.
Сортувати машинки? Ну давай, давай, я тобі зараз все допоможу. Забігли з Марком в АТБ. Авокадо таке дубове, але взяв, в холодильнику собі дойде. До речі, появилася вже навіть молода цибуля. Навіть не бачив. А, знаєте що, Марко, ми забули взяти з тобою. Дивіться, картопля рання, це та певна єгипетська, бо така вона наша така довгенька. Треба ще таку картоплю взяти нам. Огірки по 79 гривень, але такі, знаєте, ні до чого. Так, давай, Марко, торбинку. Давай торбинку синеньку. На картоплю.
Так, у нас сьогодні якісь одні тяжесті. Цибулі набрали з переляку. Тепер картопля. Треба нам ще взяти зо два бурячка і взяти зо дві морквини. Тут що у нас є знижка? Кукурудза, кукурудза. Ну, на консервацію трішки є знижки, бачите, собі можете подивитися. Які гарні це помідори. Як з картинки, як воскові. Ви такі самі вчора купляли з мамою?
Ні, ми купляємо не великі, а маленькі.
А, отакі ви купляли, та, Маркусь? Теж гарні. Помідори такі, знаєте, як дійсно як з картинки. Як з картинки. Так, морква мита 39, а не мита я не бачу. А перець по чому зараз? 16 гривень. Імбир 19. Брокколі по 16,30, дивіться, зараз є. Так. Кабачки по 12. Ну, зараз нам треба моркву. Імбир на місце став. Все, перець нам не треба, став. Ми маємо багато перцю в заморозці. Поїхали. Так, кабачки такі вже гарні, дивіться, такі молодюсінькі-молодюсінькі. А яблука ні до чого. І коштують ще й 30 гривень. Просто караул. Караул. Знижка на майонези Оліс. І 67, і 50.
Це таки такі.
Ми такі вчора купили, ти такі вчора купив з мамою. Королівський смак кетчуп, дивіться, зараз на знижці є теж. Там знижка невелика, але можна зекономити щось. Соєві соуси, дивіться, на знижці. До речі, нам треба соєвий соус. Марко, обережно. Що це за такий соєвий соус? Зараз ми почитаємо, що це таке. Подивися, знаєте, що я дивлюся? Я дивлюся на виробника. Тут Foodline. І саме головне, що Чумак те сама фірма. Тобто один той самий виробник. 750, 470, ціна 57, 47. Є різниця. А виробник той самий. То виходить, що на одному заводі зробили, тільки в різні банки розлили. От така от процедура. Де нам треба ще салату купити з Марком. Ми хочемо зробити такий салат з редиски, з листочками, та? Марко? О, дивіться, тут появилися нові холодильники. Холодильники нові. Йдемо подивимося, там якраз грибочки є. Є. І нам подивимося на салатик зараз. Якраз на знижці 44 гривні. Так, що у нас є гриби? 70, 70-90 за пів кілограма, а тут ці фасовані. А тут не бачу ціни. Айсберг на знижці. Такий трохи покоцаний. Селера появилася, дивіться. Для похудаючих зараз. І гарні знижки на оці от салати. Ну, як гарні знижки. Просто знижка. Зелень різноманітна, собі ціни подивитися. Виноград же є. Варений буряк 53 гривні. Так, ти, відкривачка мала, ходи, поїхали. Поїхали, подивимося, що у нас тут ще є.
Так.
Тато, а ми маємо купити розову водичку.
Газовану водичку. Карпатська джерельна на знижці мінус 9. Бювет мінус 16. Моршинська мінус 10. Собі потім зможете теж подивитися. Це такі акції, які не працюють оцей тиждень часу. Це такі, знаєте, які трішки довше. Для малят теж є знижки мінус 17 на пюрешки. Ходи, подивимося, чи наша любима слойка на знижці. Ні. Отут я люблю. Нема, а я не бачу її взагалі. З м'ясною начинкою, а вон вверху з абрикосом 22,09. Моя любима слойка, але вона без знижки. Я не знаю, ми набрали, знаєте, воно все таке важке.
Тато, а я хочу
Помідори, огірки. Що ти хочеш?
соломку.
Вибирай, яку хочеш, таку собі бери. Солену, так? Добре. Солену і найбільшу. Окей. Желатин нам треба і ванільний цукор.
Да.
Ходіть. Скільки коштує гречка? Вже вам кажу. Секунда діла, мої хороші. Так, гречка 31,90 за кілограм. Ну, це цей розумний вибір. Горох по 30,50. Тут є чечевиця на знижках. Сочевиця. Сочевиця, так? А рис, зараз я вам скажу. Так, довгий 49,90, круглий 50,70.
Тато, я хочу їхати.
Це все АТБ.
Тато, а я хочу їхати
Що, котуську? На самокаті дуже багато людей, котику.
на
Сіль 12,90, цукор 32,90.
Будь ласка, в мене такі самокати там повертається руль.
Руль повертається, котику, але знаєш, в чому прикол? Тому що дуже багато людей. І тут підлога слизька і їхати дуже незручно. Ванільний цукор «Мрія». До речі, я купляю його часто. Дивіться, гривня 60, була гривня 90. Так, треба. Лимонна кислота 4,10. А тут у нас 100 грам 15. А тут на скільки грам? 25. Так, така економніша буде. Це таке, що завжди вдома треба мати. Так. І що мені треба було ще, я казав? Желатин, котику. А желатину я тут не бачу. Зараз пошукаємо. Желатину я не бачу. Розпушувачі, розпушувачі, розпушувачі. Щось таке враження, що тут поміняли щось місцями. Стожар 75,70, 0,85, Щедрий дар 0,85, 70, 80, Чумак 77,10. Ціни на олію просто космічні. Зараз мама до нас прийде. Мама пішла купляти м'яско. Оля побігла в м'ясний магазин, а ми з Марком зайшли в АТБ. Так, нам треба 12 овочів, до речі, тут у нас зараз є.
Я хочу зайти за макет.
Бери таку зелену, вона на знижці.
Зараз подивимося. Желатин. А, вон, желатин теж є. Так, на. Кидай.
Два.
Так, таке і таке. Беремо. Хоч і ми з Марком обколесили вже, дивіться, весь магазин. Вже нема навіть місця, де що ставити. Обережно, що тебе там зачухалося? Що? Дуже багато людей, знаєте, незручно знімати. Марко, покажи, яку ти вибрав свою машинку нову.
Так той.
Супер трактор. Ой, так. Так, такі візьмуть одні абрикоски. Зараз нам до чаю, так, Марко? Ну, я дуже люблю. Марко одну може з'їсти, а я можу з'їсти всю упаковочку. Тих 6 штучок. Вони такі дуже смачні. Добре, ми коротше, йдемо на касу, бо тому що щось всього забагато. І торбів багато буде, і ми з Марком з тим самокатом. Самокат внизу їде. А ми їдемо, що?
Ми йдемо на колясці.
На касу. Так, молодець. Доперли. А, забіг ще в польський магазин. В польському купив арахіс. Марко попросив, він любить дуже арахіс. І купив отаку от сметанку. Це типу вершки. Я подивився на ціни на вершки наші українські. Ви знаєте, ну оця от 30 гривень баночка 200 мл. Ну, але я перепрошую, тут 36 пів літри. Дуже гарно збивається, 36. А тебе навіть нема 36%. То за оце от, за арахіс і за це заплатив 220 гривень. От, а в АТБ, ну ви бачили, тут там немає нічого цікавого. Основні ціни то ви знаєте, тут просто все дуже важке. Морква, цибуля, авокадо таке дубове, але взяв, поставлю в холодильник, воно собі за тиждень та й дойде. Марко дуже любить актімельки, взяли упаковку на знижці. В попередньому відео якраз я вам показував такі оці знижки на тиждень часу. 15 гривень за штучку. Взяв вершковий сир 63 гривні, ну, ерунду. І 22 гривні, ну ви бачили, ви бачили. Так, чек. В АТБ я потратив 1060 гривень 79 копійок. Вроді, знаєте, невеличкий чек, вроді, знаєте, все таке і без м'яса, і без риби. Ні, брешу. Одна курка. Одна курка, брешу. Одна курка, овочі, молочка. Ну, такі от по мілочам. І 1060 гривень нема. От. Дебільні чеки в тому АТБ, я знаю, нічого неможливо ні прочитати, ні подивитися, але вже як є. Отакі в нас сьогодні були покупки. І Марко, ну він же, бачите, має свою машинку. Ти познайомив зі всіма друзями?
Познайомлю, а я вже познайомив.
Так? А ну то ще раз познайомиш, нічого страшного. Добре, мої хороші.